Що це вони надуті такі якісь?
Тому що з джемом всередині. Це найкраще і найшвидше імбирне печиво, яке я колись куштувала. Готуємо. Перш за все активуємо соду окропом. Заливаємо, зараз піде реакція і вона повністю погаситься. Можна, звичайно, активувати, додавши до меду, але тут вона повністю погаситься. Далі беремо каструльку з товстим дном, яка у вас є, додаємо мед, масло вершкове, додаємо цукор і додаємо спеції. Спеції я використовувала вже готові, такі приправа до печива. А ви можете взяти також приправу до печива, вона продається в євромаркетах або в великих магазинах є. Якщо ні, можете обрати спеції на свій смак. Імбир і кориця обов'язково, а там додаєте всі остальні спеції, які вам до вподоби. І зараз це все гарненько прогріваємо, щоб у нас розтопилося масло і стала однорідна консистенція.
І цукор теж. Масло швидше, да.
Легенько.
Просто.
Так. Воно все однаково буде. Підігріваємо трішки. Розтопивши масло, легенько підігрівши, не до закипання, залишаємо в стороночки, хай трішечки охолоне. Тим часом яєчко легесенько зіб'ємо. Воно без цукру, тому що цукор я додала до суміші з медом, як бачили, щоб цукор краще розчинився, тому що довше буде розчинятися і потрібно більше працювати. А ми робимо простий варіант і швидкий, головне. Легенько зіб'ємо, щоб об'єдналося у нас. І додамо наш розчин соди з водичкою. Він вже трішки охолонув і виливаємо сюди. І знову об'єднуємо. Медова суміш трішки охолола. Додаємо її до нашої яєчної суміші. І об'єднуємо.
Яєчно-содової.
Яєчно-содовий, так. Об'єднуємо і поступово всипаємо борошно. І замішуємо м'яке еластичне тісто. Не повинно воно бути густе. І плюс в цьому тісті ще не повинно воно стояти в холодильнику. Це великий-великий плюс. Воно стоїть в холодильнику максимум 10-20 хвилин, щоб стало більш еластичніше. І все, не потрібно на ніч ховати. Швидкий рецепт. Бо якщо воно постоїть ніч в холодильнику, ми просто не зможемо сформувати, щоб начинка трималася всередині. Ось таке тісто в мене вийшло, воно м'ягусіньке, таке прям кайфовеньке. Я використовувала борошно, білок, в якого 9, тобто слабке.
Пластилін.
Якщо ви будете використовувати борошно, в якого білок більше 11-12, я б не радила, тому що піде його набагато менше і вони будуть жорсткими. Тому при виборі орієнтуйтеся на інструкцію і ззаді читайте білок 9-10, супер. Оце його використовуйте. Зараз ховаємо в холодильничок на 10 хвилин, щоб воно трішечки стабілізувалося, тому що воно ще трішечки тепленьке, і нам буде легше з ним працювати. Стане більш еластичніше і піддатливіше.
Ховаємо в холодильничок хвилин 15 максимум.
І відпочиваємо тим часом.
Готуємо деко, застеляємо пергаментом.
Ага, ні, не відпочиваємо.
<laughs> Достали тісто з холодильника, беремо по шматочку і розкатуємо. Розкатали. І далі як я роблю. Найзручніший спосіб, як це зробити. Маленький шматочок розкатала і намічаю формочку, де в мене буде майбутнє печиво. Приблизно тут. І я викладаю джем. Джем у мене такий густий, що він не пливе при випіканні. І кладу, не доходячи до країв. І беру маленький шматочок тіста і розкатую його. Товщиною 2-3 мм. Не тонше і не товстіше, тому що якщо буде товстіше, буде видавлювати варення. Якщо тонше, то просто вареничко нас його порве. Використовувати можна навіть шоколадну начинку, плиточку шоколадки, наприклад. Наша фантазія є. І беру таке кільце, бачу, в мене сюди воно входить ідеально. Я звідси беру або просто шматочок тіста, неважливо. Прикладаю сюди, накриваю, трішечки якби прижимаю і знову видавлюю, щоб у мене вареничко було в центрі, видавлюю формочку. Це я забираю. Тут я пустила, щоб в мене було як підійти.
Було підлізти як.
І достаю. Ай. Трошки борошна треба було не сипати борошно. Перед цим робили без борошна, було ідеально зліплено. І краї легенько проходимося, якщо у нас вони розліпилися, як у мене, борошно не посипаємо зверху. І викладаємо на дечко, застелене пергаментом. Ось такі в мене вийшли, якщо взяти, подивитися, бачите, ідеальні краї. А це я посипала борошно, думала, що буде легше розкатуватися і витягуватися, але зверху борошном не посипаємо. Ще струшу, струшу, струшу легенько. Бо борошно не дає зліпитися так, як хочеться. Так само далі намічаю приблизно сердечко. Тут у мене буде. І знову розкатую.
Коротше, бавимося пластиліном.
Граємося. Залучайте діток. Діткам також буде цікаво гратися. Шматочок є.
Та не треба тобі той кружочок, я думаю, так накинеш десь.
Так, можна не робити. Джемчика по центру. Головне, до країв не доходьте.
І візьми другою стороною, розверни його, щоб там борошна не було, да.
Отак, легенько. І вирізаємо. Бачу, це зліпилося. Пательком легше діставати їх. І все. Тут краї зліпилися добре. Легенько підправлю, де щось не так. І все. Тому що якщо брати окремо, видавлювати печиво одне і друге, з'єднувати, то тоді краї бажано мастити або водичкою, або білочком. Але, як на мене, це довше гратися, так простіше. Намітив, повикладав і зверху накрив.
І так повторимо з усіма.
І так повторюємо з усіма. І ставимо в духовочку підігріватися до 180 градусів.
Не пройшло й півроку, <laughs> сформували печиво. Жартую. Досить швидко і досить цікаво формувати. Ставимо випікати при 180 градусах приблизно 8-10 хвилин. Не перетримайте. Злегка мають стати золотистими.
Це так швидко?
Так, випікаємо. Печиво спеклося, дивіться, трішечки збільшилось, і воно таке м'ягеньке-м'ягеньке.
Воно збільшилось трошки, да?
Прям таке, бо я пробувала, чи приготовлене, бо бачу, по кольору змінилося. Якщо так подивитися, воно дуже м'ягеньке. Зараз залишаємо.
Та я потикаю.
Не надо. Не надо.
Ні, але вертається назад, пружнє таке.
<laughs> Вертається. Залишаємо, щоб трішечки охололо, щоб було тепленько, і покриємо їх шоколадом. Може, глазур'ю. Може, тільки шоколадом. Чекаємо, хай трішки охолоне.
Ну там де видно. А може і так залишимо.
Так. Ні, ні.
<laughs> Чимось покриємо.
Покриємо, покриємо.
На паровій бані розтопила шоколад.
А білий розтопила в мікроволновці. Зараз таку на хвилинку занурю в гарячу воду легеньку, щоб було м'якше і став так.
Щоб м'якший став.
О, супер. Бо це я хочу зробити малюночок. Маленький тут зроблю носик, прорізала. І зробила поливку. Це у мене тут цукрова пудра і лимонний сік. Перемішала до однорідної консистенції. І було б бажано мати сіточку, куди викладати. До мене нема. Тому будемо частково викладати сюди. Ці я в сторонку покладу. Я занурюю шоколад і білим шоколадом просто зроблю полосочки.
Довільні, да?
Ну так. Приблизно так. А в лукер також, в лукер поливку також занурюю, даю стекти, і буде у нас така поливочка. Вона охолоне, застине і буде краса. І так повторюємо з усіма, скільки вистачить шоколада і скільки вистачить поливки. Можна експериментувати, можна гратися і прикрашати за вашим бажанням. Ось така краса у нас вийшла. Шоколад охолонув. Зараз спробуємо. Я вже пробувала, вам чесно скажу, дуже смачно. Шоколадом ще не пробувала.
Воно висохло, да?
Спробуємо.
Не липне нічого.
Ні, не липне. Я його в морозилку на шокову <laughs> заморозку. Пробуємо.
Варенячко. Всередині.
Як же це смачно. Я вам скажу, це найкраще медове печиво, яке я колись робила. В такому виконанні мені дуже подобається. Тому готуйте, обов'язково не пожалкуєте. І готуйте з любов'ю і з задоволенням. Якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі.
Зберігайте і поширюйте.
Мені буде дуже приємно. Всім смачного!